Ну, загалом про українські лаври говорять вже протягом тривалого часу. І після того, як ми розпочали цей об'єднавчий процес, більшою мірою це є провокацією. Чому? Бо Москва очікує, що українці почнуть силою забирати святині. Хоча ці святині є українського народу, належать українському народу, але зараз вони тимчасово перебувають в такій духовній окупації, я б сказав. Будуть провокувати Московський патріархат, як і до цього часу ми знаємо, багато провокацій було в Тернопільській області, там, де переходили храми з російської церкви до української церкви. Наприклад, громада визначалася, дев'яносто відсотків парафіян тієї чи іншої громади висловили побажання перейти в українську церкву, але штучно привозили людей з інших навіть регіонів, протистояли, були бійки, якісь там непорозуміння, лайки і так далі. Цього не повинно бути. Ті, які будуть закликати в майбутньому до того, щоб відбувалися ці протистояння, ми проти цього. Я кажу, добровільно громада повинна обрати свій релігійний центр, і жодні зовнішні чинники не повинні впливати на ці процеси. Тому ці провокації, можливо, і будуть. Але, слава Богу, протягом цих десяти днів ми бачимо, що громади добровільно переходять, і якщо не буде зовнішнього впливу, не буде жодних протистоянь. Але ці провокації, напевно, що будуть готуватися з боку Російської православної церкви, тому що їм потрібно показати картинку на весь світ, що ось бачите, ті рішення, які були прийняті Вселенським патріархом, вони є неправильними, і вони очікують, що буде кровопролиття. Але ми цього не допустимо. Ми не хочемо протягом певного часу для картинки говорити про якусь статистику. Тобто, що перейшло там тисячу парафій, декілька тисяч парафій, цей процес складний, і тому не треба його прискорювати. Все подальше наше служіння повинно базуватись на любові. Якщо ми будемо діяти, як діють наші опоненти, то ми не будемо мати успіху. Ми повинні утвердитися як єдина церква України. І ті ченці, які зараз перебувають в Києво-Печерській лаврі, в Почаївській лаврі, вони побачать, що ця церква вже є канонічною, благодатною з точки зору вселенського православ'я. І їм не залишиться нічого, як просто перейти, доєднатися добровільно. Ми на засадах тільки добровільного вибору. Без насилля, без провокацій. Ці провокації зараз вигідні там, тим, які ці пишуть сценарії у Москві. Але ми повинні бути розумними, мудрими і не піддаватися на ці провокації. З часом українські святині будуть належати українській церкві.